Сьогодні маємо про що говорити. І передовсім будемо говорити про Грузію, панове, зокрема, але не стільки про Грузію в історичному контексті, скільки про ті уроки, які мав би вивчити світ, але щось з уроками і з щоденниками у світу не склалося.
Проте певна ретроспектива у нашому ефірі бути повинна, тому що все, що відбувалося у 2008 році, воно, знаєте, в наших глибинах пам'яті дещо, можливо, загулося. Тому деталізуємо. 8 серпня 2008 року російські війська вторглися на територію Грузії. Привід – нібито захист самопроголошеної Південної Осетії. За добу до наступу Росія почала перекидати свої війська до кордону, евакуювала частину дипперсоналу з Тбілісі і здійснила масштабну кібератаку на сайти грузинської влади. Окрім цього, росіяни бомбардували грузинські міста, військові бази і об'єкти цивільної інфраструктури. Зараз можете бачити місця вибухів, міста, де вибухало. Також морська піхота Чорноморського флоту зайняла головний порт Грузії – Поті. Ось він. І знищила всі грузинські катери і кораблі, які мали військове призначення. 10 серпня через пряме вторгнення Росії у Тбілісі заявили про відведення військ з Цхінвалі, це головний населений пункт Південної Осетії. Тодішній президент Грузії Саакашвілі підписав план перемир'я, запропонований Європейським Союзом. Головні пункти цього документу були такі: остаточне припинення вогню, повернення військ сторін конфлікту на свої бази. Але попри це, російські війська активно просувалися у глиб грузинської території. Вони зайняли міста Горі, Сенакі і Поті. А 26 серпня Кремль визнає типу незалежність Абхазії і Південної Осетії. Відповідний указ підписав тодішній президент Медведєв, який нині є запасним. І після окупації частини Грузії та зачисток грузинських сіл навколо Південної Осетії було таки досягнуто згоди про припинення вогню. Виведення російських військ з грузинської території мало закінчитися до 1 жовтня 2008 року, але я думаю, ви підозрюєте, що цього не сталося, тому що де-факто війська країни-окупанта залишаються на території самопроголошених республік і понині. Ось така вона ретроспектива.
Ну, ти поки повертайся, власне, а що було до? А до було рішення грузинського народу. В січні місяці 2008-го в Грузії провели референдум, де 77% виборців проголосували, що Грузії місце в НАТО, і країна має туди вступати. В квітні саміт у Бухаресті, пам'ятаємо, славнозвісний, під час якого Грузії, так само як і нам, пообіцяли примарну перспективу членства і відкриті квартирки, двері, ворота і все це решта. Але без конкретики і строків для ПДЧ.
І тепер питання у тому, а які ж висновки повинні були винести ми, можливо, ще навіть у 2008 році, які висновки можемо виносити з цього зараз. Думка пана Саакяна.
У 2008 році ми не готові були сприйняти цю реальність, як і весь світ. Ні внутрішньополітична кон'юнктура не дозволяла цього, пам'ятаємо чвари політичні і позицію еліт. Ні в суспільстві навіть думка того, що Україна може бути наступною жертвою російської агресії, не була тотально домінуючою. Вона була скоріше маргінальною серед частини еліт. Ні в воєнному плані, можемо подивитися, які в нас були легенди навчань, до чого готувалася наша армія на той момент, так само не враховували загрозу зі Сходу. Хоча, бути чесними, якщо, то 2008 рік для України мав би бути просто вже дзвоном в набат, тому що не з цього моменту для України почалися загрози і перші дзвіночки того, що агресія буде. До цього вже була Тузла, до цього вже була історія з Мішковим. Були інші акти на кшталт заблукалих російських десантників, які висаджувалися на одному з пляжів південного берегу Криму, тестуючи, а як же відреагують наші війська. Потім сказали, навігація збилася. Було багато інших моментів, які Росія показувала свій оскал. У 2008 році це вже просто було перехід від підготовки до активних заходів, які Росія воєнні здійснювала. І Грузія мала стати показовим поркою для всіх інших, щоб зрозуміли, що з Росією потрібно рахуватися в воєнному плані, що на пострадянському просторі Росія буде робити все, що захоче. І, на жаль, світ тоді не дав гідної відповіді Росії. І це спровокувало Росію на кроки далі. Грузія – це було вже не прощупування, а це було пряме тестування світу, наскільки він готовий проковтнути російські воєнні амбіції.